Коли їм виповниться 60 років, тоді буде діяти оцей метод розрахунку у вигляді того, що скільки у них страхового стажу і, відповідно, прив'язка до цифри, як ми сказали. І вони будуть отримувати, окрім пенсії своєї, ще, якщо є досягнення, ще підтримку від держави. І це будуть ті виплати, які нададуть людині можливість жити, не існувати, а жити. Не шукати десь роботу, коли їй виповниться 60 років, а отримувати ті кошти, яку людина заробила. Ось це буде той справедливий метод стосовно розрахунку пенсії. Багато наших глядачів задають нам різні питання. Ми кажемо про як має бути, не про сьогодення. Про сьогодення ми сказали і кажемо на цьому каналі. І показуємо приклад. От як приклад, це соціальна пенсія, про яку ми казали до цього. І ми сказали з урахуванням оцього трудового стажу 15 років, скільки людина буде отримувати при нашому підході стосовно розрахунку. 6 тисяч. А при соціальній пенсії там є межі. Це мінімальна пенсія на сьогоднішнє законодавство і прожитковий мінімум. Все. Оці межі витримує сьогоднішнє законодавство, що не дозволяє людині пенсійного віку жити. Мабуть, не жити, а існувати, якщо казати правильно. І оце є помилка сьогоднішнього законодавства. Для того, щоб виправити цю помилку, треба змінити повністю розрахунок пенсій. Про що ми і кажемо. І це мають бути зміни на законодавчому рівні. І до влади мають прийти ті люди, які є дійсно патріотами України, які зрозуміють, що є проблема, і цю проблему треба вирішити раз та назавжди. А вирішення – це новий метод розрахунку пенсій. Новий метод. І цей метод ми пропонуємо. Ось оці моменти, які нададуть врешті-врешт знайти і вирішити питання пенсій в Україні. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оці моменти важливі. Якщо у вас є якісь запитання, нерозуміння або якісь бачення на це питання, будь ласка, залишайте свої коментарі. Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки. Ми на цьому каналі кажемо про пенсії для того, щоб донести цю інформацію.